Шок! Зеленський розкрив приголомшливі дані про тіньовий флот РФ. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. Чи вдасться Заходу зупинити тіньовий флот? Президент Володимир Зеленський повідомив, що 610 танкерів тіньового флоту Російської Федерації вже під санкціями. Потрібно додати ще 340 ключових танкерів, з них 65 є ядром. Вночі 31 жовтня росіяни атакували Суми безпілотними літальними апаратами. Внаслідок удару по житловому будинку травмовано 15 людей, серед них четверо дітей, четверо госпіталізовані. Пошкоджено квартири та інфраструктуру. У російському місті Орел більша частина районів залишилася без опалення та гарячої води. Причиною стала атака безпілотників на місцеву теплоелектроцентраль. Ремонтні бригади працюють над усуненням пошкоджень. Подальші деталі наразі уточнюються. Міжнародне агентство з атомної енергії зафіксувало, що масований удар 30 жовтня пошкодив критично важливі підстанції для ядерної безпеки України. Це створює додаткові ризики для стабільної роботи атомних електростанцій. Міністерство закордонних справ України заявило, що зустріч коаліції охочих у Мадриді є плановою і не містить нічого секретного. Речник МЗС Георгій Тихий пояснив, що це регулярна зустріч на рівні політичних директорів. Подальші деталі наразі уточнюються. Дональд Трамп скасував зустріч із президентом Росії в Будапешті. Причиною став ультимативний меморандум Москви, що містив жорсткі вимоги щодо припинення вогню в Україні, повідомляє Financial Times. Армія окупантів вночі завдала ударів по залізничній інфраструктурі на Сумщині та Харківщині. Постраждало пасажирське депо в Сумах, пошкоджено рухомий склад. У районі Лозової на Харківщині також є пошкодження інфраструктури, повідомила Укрзалізниця. Віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що випробовування ядерного арсеналу є ключовою складовою національної безпеки. Президент Дональд Трамп наказав негайно відновити ядерні випробування після 33-річного мораторію. В 11-му турі української прем'єр-ліги відбудеться національне дербі між донецьким «Шахтарем» та київським «Динамо». Букмекери назвали фаворитом гірників. Поєдинок пройде у Львові 2 листопада. Вчені зробили сенсаційне відкриття. Знайдено стародавній текст «Гімн Вавилону», який вважався втраченим 3000 років. Дослідники використали штучний інтелект для його реконструкції та повного розшифрування.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!